Рада всіх вітати. Так, що там з нашою трансляцією? О, є, з'явилася, ура! <laughs> Так, шановне товариство, шановне товариство, на одну секундочку дайте я налаштування зміню тут деякі. Все, зроблено. Так. Ну що ж, друзі, ви на каналі LanaMoon, це гра Імперія Пазлів. Зараз у нас будуть призви, як і анонсовано. А, якщо хтось не в курсі, що з моєю дикцією, то знайте, що в мене ортодонтичний апарат, котрий м, трохи змінює мою дикцію. Так, така тавтологія. Отже, давайте привітаємо. Русланьо Малашконе, бажаю успіху, <laughs> пише на призвах, нехай з тобою пробуде сила рандому та прийде до тебе Арман. А хто такий Арман? Де там Арман? Де, десь є Арман? А ну скажіть мені, може, а, ось, ось, десь тут, мабуть. <laughs> А, ось він. Коротше, оцього рекомендуєте. Добре. <laughs> Значить, буде обов'язково ловити. Будемо ловити. Так, дякую. Ти перший був. Дякую тобі за таку точність. <laughs> Перед тим, навіть як я вийшла. В Т Р Ден привітався. Доброго вечора, гарних п'ятірочок. Дякую величезне. Олексій Лазенко, привіт. Женя Ткачук, привіт. Євген Єгоров, доброго вечора. Та багато-багато п'ятірок. От подивимося. Олексій Лазенко, ага, ще раз привіт. Бамбук Андрій, доброго, ага, доброго, доброго часу доби та вдалих призвів. Дякую, батя, батя, все. Батя на базі, значить, зараз по любасу буде п'ятірка. Ти мій талисман. Ось ще тут мій талисман, купа талисманів в мене зі всіх сторін, значить, буде п'ятірка. <laughs> Так, ну що ж, в мене там взагалі-то, взагалі-то написано, що п'ятнадцять, але, мабуть, трошки навіть більше буде призів, може сімнадцять чи вісімнадцять, бо, бо коротше, Є. Зараз я отак от зроблю. Є там ще дракони. Ви ж забрали драконів, бачили? Ось цього. Отут от, де шар оцей, вниз, ну, внизу. Безкоштовні два призри. Тож ми будемо ще й більше драконів призивати сьогодні. Я ловлю фіолетових і синіх, мені потрібно. Так, ну що, друзі, давайте не будемо довго е, тягнути, як кажуть, <laughs> коту його місце. М-м. Боже, що я кажу? Так, погнали. Отже, всього всіх рандомних призів там, там п'ять, там три, там два. І набереться. Ну, я ще не піймала, до речі, ось цю, залишається шість днів, а я ще не піймала героя місяця. Ну, це ж не діло, тож давайте робити це. Так, з чого почнемо? Давайте, може, з сезонного розкачаємо, так скажемо, так. <laughs> Розкачаємо цю, як це, цей корабель, котрий потім нас понесе вперед до п'ятірок. Так, давайте, я навіть не знаю, от цього б, мабуть, хотіла, хоч він і синій, або якусь ще зелену. Бо три в мене там є. З різних я дістала моментів, івентів цих там п'ятірочок разом з Кукі. Але без костюмів, на жаль, ну, тим не менше, я не знаю, що б я... Джолі, Джолі отримати. Ну, він в мене тримає оборону зараз на турнірі просто вогонь. У мене оборона А, ну і все по тому. <laughs> Трошки програю. День, поразка в день в мене відбувається. Так, ну що, підкручує, підкручує і ніяк не підкрутить. Так, героя місяця. Давай. Що тут би я хотіла? Господи, ну тебе прокачала, хоч би дайте вже тоді костюм на неї, я не знаю. <laughs> Бо вона в мене без костюму. Ну, зелена. На зеленій зелену от мені дали. Ти ж зовсім не те, Беліт. Ти така, ти, це, це ти в молодості була, та? Бе, то Беліт була, і вона така, ну то ж я, я, я згадала молодість. А потім ось така вже виросла і так стала ось такою. <laughs> Це Беліт. Беліт вже в старості, в, в зрілості, так. Ладно. <laughs> Дайте хоч Крампуса. Крампус в мене є без, ну, без костюму. <laughs> Поза... Ля, на синьому синій. <laughs> На зеленій Крампус, Крампус в юності. <laughs> О, був який. А став. Ну, теж тримає оборону, та, ви побачили, помітили?
Що, Гунар, ну, тобто їхні навички якби співпадають навіть, і кольори теж. Ну, добре, так, ладно, все, розкачали. Поїхали ловити м, Саторі, а, Саторі, Шеду Фанга, ще когось там. Олег Бондар, нехай щастить, Лануся. Дякую величезне. Так, що ви тут мені порадите поставити в рекомендоване? Оцих двох, ну, в мене Лазара і ногу стоїть. Може, містру поставити? Бо, звісно, воно мені впаде. О, давайте, може, Персея? А чи він без костюму? А, якщо випадає, то з костюмом, так? Може, нехай Персей стоїть? М-м, що скажете? Кого обрати? Норман і Персей в мене стоїть. А кого краще? <laughs> Бо в мене ж ніхто не випаде. Так, ладно. Знову синій. Давайте на Персеї. Ріжчик. Євген Єгоров, Евелін. Ти що, здурів, Евелін? <laughs> Що ви... Що ти бажаєш мені? Нафіг мені Евелін? Так. Ем, я не чую, щоб щось якийсь звук був. Ви чуєте? Може, трошки гучніше зробити? Я хочу, щоб воно з звуком було. Ну, скажи, звук взагалі є? Так, Микола, привіт, бажаю крутих призвів. Дякую. Це вже м, з чотирьох, з п'яти різних івентів. Це от, це вже дру, на другий я перейшла. Так, Рамону, м, дуже крута дівчинка. М, ти жартуєш, ймовірно? Ну, ну, несерйозно. Ну, після Евелін вже, ну, я розумію. Євген, скажи мені, на, вона красива, а на якому ти рівні? Що ти мені Евелін мені радиш? <laughs> Так, ладно. Господи, я її обрала. Так, Персей. Так, сто четвертому? Ніфіга собі! Ти що? А, а поводиш себе як ніби на двадцятому, <laughs> Евелін. Мені Анатель дало, ага. Евелін в костюмі. В костюмі класна, а ну. А що вона там робить? Цілі і ворогам, мінус захист проти природи, підсилення у цілі. Ну, щоб таке щось надприроднє. Ну, не знаю, друзі, ну, серйозно?
Бонус костюм. Ну, а, костюму. Ладно, що там по сім'ї? Захисту трохи. Зелений бронеріз. Ну, ну, в мене є зелений бронеріз. Тобто, маю на увазі, я маю на увазі, що, наприклад, для Титана в мене є зелений бронеріз. Правда, він по одному б'є, ну на Титана й достатньо. Ну, я не знаю. Ладно, може, Евелін і класна. Гаразд, я погоджуся з вами, беру свої слова назад, але навряд чи я б її хотіла. Тобто, Персей для мене пріоритетніший, ніж Евелін. О, не знаю. Давайте так. Хоч він і синій, а в мене синіх же ж дуже, дуже багато. Ну, щось я не знаю. Я не чула, знаєте, от, наприклад, я чула Саторі, блін, який класний, короче, персонаж, треба його ловити. Блін, ох, тобі повезло, що ти піймав Саторі. Коли Персея ловлять, блін, ля тобі повезло, класно, Персея піймав. Перс... Ну, знаєте, це якби гучність про героя. Про Евелін я такого не чула, вибачте, який би вона там бронеріз не була. Ладно, полетіли. Евелін і Персея ставив? Олег Бондар. А що воно, що воно, скажіть мені, взагалі я не чую, що воно там таке. А чого цього ніхто не обирає? Ти хто взагалі? Що він робить? А, ти, ти червоний якийсь. Ну тут бачите, скільки атака, плюс тридцять п'ять. От ті, хто пізніше вийшов, вони мають, ну, здебільшого класні, от там щось мане, плюс двадцять чотири генерації, коли не дух, негативний ефект. Оці такі, оці сім'ї, вони страшні. А Евелін я б зустріла, я б, ну, ну, не знаю, я б... Нічого б зі мною не сталося. Ну, Евелін і Евелін. <laughs> Вбила, пішла далі. Так. Йому таунт пофіг, кому йому? Рамона крута, в мене є прокачана і вчора ще одна впала Рамона. Мені сьогодні впав сірого п'ятірка, ДРАКОН, люк жовтий, боже, я вас вітаю. Так, ладно, залишимо Персея, не знаю, Евелін в мене не вставляє. М. Щось якась, якась фігня відбувається. Взагалі не, ну, немає нормального. Я це я прислухалася, що воно крутить. А давайте я на всю зроблю. От зараз приберіть ваші вуха від мікрофонів чи від динаміків. Норман Вогонь має на твіну, стоїть в команді о, о, оборони, задоволений ним. Ну, от, жужжить. Коротше, жужжить, але не, не те, що треба, так? От я на всю поставила, майте на увазі, що зараз може порепатися барабанні перетинки. Так, ну що, хто з нас ще?
Є. Дайте мені хоч там костюм на когось, хто в мене вже є. Хто в мене є? Так, Ансель мені друга не потрібна. Так, ти вже в мене є. Так, що тут ще цікавого? Ладно, давайте на ній призву. Ого! Якась фігня нездорова. Ну, а чутно мене нормально? Ну, тобто голос же ж, ну, все добре? Що, що не так? Це баг якийсь? Чи це в мене в телефоні щось відбувається? Музика є, вибачаюся. Чути норм? Добре, дякую. Ой. А що ж тоді з цим? Ну, ладно. О, шумить. Шумить, тут нормально. Ну, гаразд, да поїхали далі. Гра шипить. Ну, дивний, дивна історія. Так, ладно, давайте. Може, щось я там збила зараз. Може, відкотила назад, переклацав її туди-сюди. Так, ну що, в мене, коротше, п'ять таких завітних. Ну, давайте а, астральні зробимо і перейдемо до завітних. Може, мені щось завітне <laughs> впаде. Астрали класні. От прям не знаю. Піймати б їх, бо багато дуже в оборонах я зустрічаю астралів. Привіт, нехай щастить, Сержо пише. Дякую. Брієна. О, ну я з астралів нічого не очікую. <laughs> Довгий час в мене із гоблінів нічого не випадало. Так. А, Стасян, ага, це, це. Евеліна тільки в атаку крута, в обороні вона ніяка буде. Ну це точно. Я для оборони шукаю, розумієте? Ну, як для атаки мені потрібно, але м, якщо хтось помітив, в мене зеленого ніхто не стоїть е, з зелених, бо в мене нема зелених м, в оборону. То я більше, може, для оборони шукаю. Так, астральна Брієна, ну дуже астральна. Так, ну що, давайте на зеленому. На жовтому, то на зеленому. Ну давай, вилітай, вилітай. І Хокмун. Ну, дивіться, дуже така зв'язок з космосом є, бачите в неї які роги, яка в нього антена. <laughs> Коротше, гаразд, все. Ну і що? Завітні в мене <laughs> залишаються. От класно, коли воно випадає з самого початку. Ти такий спокійний, вже думаєш, призивати далі, не призивати далі.
Так. Так, і вподобайки, Денон каже, не шкодуємо, не шкодуємо. І вибачаюся, якщо я комусь там не відповіла, я могла пропустити. В мене просто чат іде, там я і тут хочеться, щоб не зволікати. Так, ну що, п'ять призів. Що мені впало з завітного? От, що мені, а що мені колись впадало з завітного? Хтось скаже, ні? <laughs> Не пам'ятаю. Ладно, давайте на зеленому, ось цьому, бо, блін, класно було б, якщо б він випав мені, то було б шикарно. Так, і, до речі, зараз буде ще скриня. Ну, п'ятірочку, дайте п'ятірочку! Фіана є, я нею вже майже не користуюся. У мене. Тренери. Ой, їжа. Ну, прям саме необхідне. Окей. Окей, давай на тобі, лисиця. П'ятірку, давай, щось завітне. Рекомендовану. Ну, хоч герой місяця притягни. Безел в мене є, качаний, звичайно. Що там пишуть? А, я вчора за ікс чотири спіймав слімго монети за квест. От я по, ім... по іменах я їх зараз не знаю, чесно. От ви мене називаєте, я не знаю, хто це навіть. <laughs> Я своїх, може, не всіх в обличчя знаю. Так, Стасян, бажаю, щоб на завітному тобі пощастило. Мені вчора за чотири призви дві п'ятірки впали. От от ти щасливчик. М-м- Ще Шеколболт, ага, синій слизняк. Оце оцей, коротше, слімго. А, ну, може він класний. Слизняки в цій грі класні. <laughs> Так, ну що, давай на тобі. Ведмедь. Коротше, знову щось якесь м, звука нема, та? Ну, і фіг з ним. Так. Сладг. Що тут ще цікавого? А ну давайте ось цього зеленого мені. Давай, виходь, п'ятірка, виходь, виходь, п'ятірка! <laughs> А це в нас, коротше, а, цей в старості буде. Ось це буде фері в старості. <laughs> Піде в монастир, бо занадто бурхливе життя, я бачу, він веде. <laughs> Піде замалювати гріхи. <laughs> Я зрозуміла, так. Ну що, слизняк тук. Це ще який слизняк? Так, що з нас цікаво? Оця, може, жилах класний, ні? Давайте на жилаху. А що в мене там залишається? Один призов, боже, ну все. Де моя п'ятірка? Нема п'ятірки. М-м-м.
О, то все. О, і бонусний, бонусний таке. <laughs> Таки я її дістала. <laughs> Ну, знаєте, я би сказала, що прям я її сильно прям її так хотіла, що прям вмирала. Але ГМ в, ко- в цю в скринічку, в скарбничку, те, що вона жовта. <laughs> Ну, п'ятірка сталася, сталася таки, хоч це. Хоч це. <laughs> Олександр Кишин дала призву, дякую. Феона. Ну, вона повільна, оце мінус, звичайно. Але те, що вона жовта, це плюс, бо в мене з жовтими картами біда. Так, ну хоч ГМ, дійсно. Підивився значка синього. А що там дивитися? Він, він мені не впав, що піти засмутитися тільки. Не хочу. Ну, здоров'я, ці союзники до здоров'я плюс шістнадцять на п'ять ходів, а це довго достатньо. Плюс п'ятнадцять до регенерації мани. Тобто, е, тобто що, е, це тільки для неї? Чи для всіх? Всі союзники отримують плюс шістнадцять до здоров'я при зціленні, якщо ще буде разочок, так? І, е, тобто це вона на себе тільки плюс до регенерації, чи що? Наскільки ходів? Впливає тільки на ману, за, ага, щитів, Вівіка є. Та є Вівіка, от, знаєте що, <laughs> ну, радості, що вона жовта. І, ну, або на обмін піде, або ні, бо я ж колекціонер, нехай буде. Фіона, ну що, друзі, підемо драконів мені призивати. Може там теж, ну, п'ятірочку дайте мені. От поки з цими драконами ще нічого не зрозуміло. Якщо чесно. Бо, скажу, скажімо так, вони дуже швидко прокачуються. Ну просто вже раз, два, три, чотири, ну, коротше, три. От три в мене вже прокачані повністю, ну, не повністю, вибачаюся, ну, того, що ресурси були. Ці дракони дуже швидко їм досвід піднімають. Ну, тобто прокачати трійку – це п'ять хвилин справи, я не знаю. Ну, коротше, дуже, дуже швидко вони качаються, умовно кажучи. Єдине, що погано, що от, м, оці ресурси погано падають. Але, ну, колись впадуть, так? Колись впадуть. І вони швидко, от, після переродження швидко досягають свого там, ну, піку, коротше, свої... Що ти там робиш?
Ось. І що з ними зараз робити? Ну, тільки поки що здобувати якісь ресурси для якихось подальших оновлень, що там буде, як їх будуть використовувати цих героїв. Тож, не знаю, подивимося. Так, друзі, ну що, в мене є чотири призви. Один навіть жовтий амулет, ні, два жовтих амулети і два таких срібних призива. Ну що, давайте, давайте п'ятірочку. Хочеться п'ятірочку? Просто кожен раз, звичайно, хочеться п'ятірку. Давайте з золотого почнемо. Я не шукаю там цих драконів. <laughs> О! О! Dead Flare. До речі, синій мені потрібен і фіолетовий. Що ти там робиш? Цілі і ворогам, тобто половину майже. І, ну, захист, і плюс захист на трьох, коротше, та, на трьох. Ну, що четвірка вже непогано, це краще, ніж трійка. Ну, <laughs> я що тут ще сказати. Дякую, що синій. Так, ну і ще золотий. Спарки. Ну, спарки у мене там чи третій, чи четвертий. Окей. Пішли на срібні призви. Так, зелені та фіолетовими. Не зелені, жовті, сині та фіолетові, вибачаюся. О, а, а що в мене в Веспері? Нема чи є в мене Веспері? А ну, давайте подивимося просто. М-м, а є в мене, бачите, в мене вже качаний. Ну що, буду ще в одного качати. Може, коротше, нас попереду чекає, типу, якась війна драконів, тож, коротше, буде потрібно п'ять команд. Ну, хоч на трійках в мене набереться п'ять команд. Я не знаю, чесно, що в подальшому. Ну, а куди мені дівати ресурси? Ну, я докачаю там до шістдесят четвірки до шістдесятого рівня. Ну і все, дракони накопичуються, куди ж їх дівати треба, тож прокачую наступних. Так, п'ятірки зараз безпонтові, немає ресурсів. Ну, на майбутнє. Ну, краще, щоб вона ж була. Не безпонтові. Ну, не хочете, не ловіть свої драконів п'ятірок. Ловіть собі трійки, якщо вони понтові. <laughs> А я хочу п'ятірку. Все, у мене один призов залишився. Зараз. Ми ж на майбутнє думаємо. Так, давай. П'ятірку ще одну хочу. <laughs> Ладно. Скрутила всі свої накопичення, що я там собі. У мене вже дві, ну, вітаю тебе.
Так. Все, більше нема в мене ж нічого, нічого нема. М, Нічого нема. Єдине, що в мене. Я ж все не втрачаю надії, що буде а, маги. Мені просто один синій маг потрібен і все. <laughs> Я б забула про, про ось це все. Чекаю, вісімдесят вже набралося призвів, бачите, амулетів ма- на мага. <laughs> Ну, мені поки воно не горить, я ж вам вже казала. Так, ну що, друзі, от в мене з'явилася п'ятірка, так, яка є, <laughs> але тим не менш, п'ятірка, гер- герой місяця. Подивимось, та, Вівіка в мене є, і, мабуть, її краще вже її качати дубль, ніж цю повільну Фіону, чи як вона там зветься. Да, Феона. М, Хоча от в неї прикольно, що вона м, такі пасивки має. Але ж, ну, скажімо так, Вівіка в костюмі має ті ж самі пасивки, ще й більше. <laughs> Ну, не те, що там такі пасивки, просто вона теж її складно ману її забрати, чи щось там зробити з її маною. Вона ще й має захист від всіляких недугів. Ой, ну гаразд. В мене, до речі, вже накопичилося м, двадцять, двадцять, скажімо так, на обмін. Бачите, у мене є оцих регулярок всіляких. Коли там обмін буде, м, ми не знаємо. Я не знаю. Ви знаєте, коли обмін буде? М, Так. Краще Фіону, чим дубль, бо це різноманіття. М. А, Євген, який в тебе, ти казав, рівень? Сто якийсь, ти от дійсно як новачок якийсь м, розмірковуєш. Ну, різноманіття на війні іноді не вря- не рятує, а рятують класно, прок- ну, класні карти імбові. А те, щоб я прокачала для різноманіття, я не знаю, е, що там, Магні Рігарда без костюму для різноманіття, воно б мене не врятувало б. Ну, вірно? Вірно. Ну, умовно кажучи, кла- к- краще надійні карти качати. І якщо вони обидві повільні, то тут все-таки пріоритет Вівіці для війни. Для війни. Не- Для різноманіття так, краще її качати Фіону. Для надійності Вівіку. Так, ладно. Е, Все, друзі. М, м.
<laughs> На цьому, мабуть, будемо прощатися з вами. Що в мене тут? Нічого більше цікавого, якийсь квест прийшов. Ну, все, тут я все пройшла. Дуже велике дякую, що були зі мною, талисманили. П'ятірку таки я отримала, ви мені її дали. <laughs> Тихої ночі всім. Так, бажаю, щоб все було добре, бережіть себе, не нехтуйте сто четверте чи на завтра. Перетрусять баланс, то надійні будуть ненадійними. Ой, навряд чи. Мульти ще довго будуть. А ще коли вийдуть мульти оці скляні, то за ними всі будуть, будуть ганятися. Повірте, вони будуть самі імбові, оці мультяхи регулярні. <laughs> Так, ну все. На цьому прощаємося з вами, друзі. Дякую, що були зі мною. Все, і <clears throat> зустрінемося з вами, мабуть, не, не цього разу. Зустрінемося з вами у неділю. У неділю, як завжди, вісімнадцята сорок п'ять. Все, всім пока. Маю надію, що закриємо скриню, а, цього разу скриню війни. Все, давайте. На все добре. Да, байки. А нам ще з Арченькою гуляти. Нам ще гуляти. Та? Дуже хочемо гуляти, та? <laughs> Все, вам тихої.